Казочка про нерозлучних друзів. В дуплі дуба з'явилося на світ совеня. Було воно ще зовсім малим і безпорадним, але щоночі мусило лишатися саме, бо мама сова з настанням сутінок вирушала на полювання. Тож не дивно, що малому було самотньо й страшно в темному дуплі. Однієї ночі щось зашаруділо зовсім близько, і до дупла зазирнула цікава видовжена мордочка. Совеня витріщило свої круглі оченята і злякано гукнуло. Ти хто такий? Не займай мене, я мамі пожаліюся. Ой, я мишеня, отказав незнайомець, затинаючись. Не бійся мене, бо я й сам тебе боюся. Правда? Збадьорилося совеня. А що ти тут робиш? Просто гуляю, заодно, може, щось смачненьке надибаю. Зазвичай ми миші виходимо на пошуки поживи вночі і шукаємо її у траві, але можемо підніматися і височенько, отказало мишеня, і собі заспокоюючись. А чого ти мене боїшся? Поцікавилося совеня. Сови ж на нас полюють, от і боюся, отказало мишеня. Не бійся, я не полюватиму на тебе. Приходь до мене в гості, будемо дружити, запропонувало совеня. А твоя мама, навряд чи вона буде такої ж думки, як дізнається, засумнівалося мишеня. І не дарма. В повітрі почувся свист широких крил, і мама сова присіла на гілку. О, то ти вже й сам вчишся полювати, синку. Молодець, хапай швидше свою вечерю, гукнула сова. Ні, мамо, це не вечеря, а мій новий друг, не чіпай його, загукало совеня і затулило малого своїми крильцями. Дивні в тебе друзі, синку. Ну та гаразд, чого в світі не буває, дружіть уже, якщо заприязнилися, мовила сова. Незабаром совеня підросло, навчилося літати, а мишеня так і лишилося маленьким. Але від того їхня дружба не стала слабшою. Вони часто гуляли разом, і їм було весело й добре удвох, бо зі справжнім другом завжди добре. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.